Ну і привіт всім, з вами я, Вова Укр, і сьогодні будемо грати в FIFA Mobile. Точніше, FC Mobile. Короче, ми сьогодні будемо проходити турнір. Нам треба буде виграти, я так поняв. І от які будуть награды, якщо ми виграємо. Нам дадуть 10 тисяч коїнів, 100 гемов і два игрока от 81 рейтинга до 99 рейтинга. Я надеюсь, нам щось випаде хороше. Погнали. А, дивіться. О, чувствую, я не знаю, чи я це зможу пройти. А, ну, давайте спробуємо, во всякому случае. У мене тільки одна спроба, щоб це пройти, щоб ви розуміли. Одна. Не дві, не три, одна. Це буде дуже важко, я думаю. Так, ну це саме просте поки з усього всього, що буде. Погнали быстренько, оп. Оп. Быстренько побігли, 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 побігли. Не теряємо час, не теряємо час. 16 секунд залишилось. Все, оце ми добігаємо туди і все, да? Да? Да. Так, дивіться, перше ми пройшли. Нам вже гарантовано 10 тисяч коїнів. Тепер наша задача семифінал. Типа, нам треба зараз пройти ще одну якусь тренування. Я не знаю, що це буде за тренування, але надіюсь, щось легке. О, нет! Да, з першого разу. Все, дивіться, нам гарантовано 10 тисяч коїнів і 100 гемів. Наша задача буде зараз виграти матч. Я думаю, це буде легко. Ну, смотря хто попадеться. Якщо буде з 95-м левелом, то це буде дуже важко. А якщо там з 80-м. Ну, який левел, пожалуйста? Не лякайте мене, умоляю. Так, у мене 92-й, да, це я знаю. Все, ми просто їх винесемо. Погнали. А, у нас уже счет 0, 1-1, точніше. Я не собираюсь делать якісь там серии пенальти, я просто хочу зараз по-быстренькому выиграть. Блин, а як? Жалко так. Так, дивіться, зараз просто забиваємо гол і все. І можна буде морозитися просто. Есть туди. Так, знаєте що? Знаєте що? Ай! Больно в ноге. Быстро, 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 быстро. Побіг, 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 побіг. Опа, обмотуємо. Я не знаю, як це я так зміг обмотати. Бий! Ай-яй-яй! Ладно, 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 ладно. Так, кутовий просто кудись туди. І давай пас, давай! Бить надо. Надо було бить, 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 бить. Блин, щось вони сильно хорошо грають для 75-го рангу.
Ну, це, в принципі, робот грає, тому нічого такого. Нет, немножечко не добіг. Быстро бежим, бежим, бежим. Бежим, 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 бежим. Бежим, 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 бежим. Не-не-не-не, нет, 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 зараз тобі заб'ють. Не забили, не забили, слава Богу. Я так поняла, це відео буде недовгим. Можливо, ми ще один спробуємо турнір пройти. Можливо. Якщо мені дадуть два турніри одразу грати. Можливо, мені не дадуть два турніри грати одразу. Давай, забиваємо. Та як йому забити, цьому воротарю Буфону? Я не розумію просто. Це прям Буфон, я вам кажу. Це його не зовуть цього, на жаль, Буфон. Ну, таке чувство, наче це реально Буфон якийсь. Коротше, нам головне зараз прорватися в саму штрафну. Все, це гол нам, походу. Це нам гол. Нет. Нафіга ж ти кутовий сделал? Нафіга нам цей кутовий? Нам зараз заб'ють з кутового, блін. Это пипец. Фух, не забили хоча. Так, у нас є 4 хвилини, нам треба дуже швидко бігти в штрафну їхню. Все, побігли, побігли, бистріше. Я думаю, вони нам хоча б дадуть закончити атаку. Хай так, хай так, хай так, хай так. Замедляйся, мячик, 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 мячик. Так, дивіться, фул тайм вже пройшов. Нам прийдеться зараз овертайми грати, походу, і серії пенальті. Я не знаю, я просто боюсь до серії пенальті тягнути, тому я буду старатися зараз забивати голи, тому що я не хочу тягнути до серії пенальті. Я завжди в ній проігрую, блін, тому я не хочу тягнути до серії пенальті. Я надіюсь, такого не буде, що мені прийдеться. Ні, я буду грати як Буфон. Не як Буфон, а як Месі, Роналду в одному обличчі. Погнали. Ай-яй-яй, мене забрали м'ячик. Хорош, хорош, давай, защитник. Другой защитник, це очень хорошо. Все, зараз ми заб'ємо гол. Я прям чувствую, почувствую. Щось я не чувствую. Надо почувствовать якось. Я не знаю, як надо почувствовать, почувствовать. Ай-яй-яй-яй! А! Почему, почему, чому, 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 чому? Блін, мені прийдеться серію пенальті, походу, грати. Я не хочу серію пенальті грати, але я не хочу, щоб мені зараз забивали гол. Блін, у мене залишилось 15 секунд, щоб забити гол. Я не знаю як. Погнали, погнали, погнали. Ну, звісно, це буде не ровно 15 секунд, там трохи більше, хвилинка, напевно, це буде.
Быстро, быстро! Хорош, хорош, перехватив м'яч. Біжим. Блін. Чисто прийдеться серія пенальті. Походу, прийдеться делать серію пенальті. Якщо мені зараз не заб'ють, то да, то буде серія пенальті. Ну все, ну це вже серія пенальті. Блін, ну я так не хочу серію пенальті. Ну я не хочу, щоб мені забивали. Краще вже серія пенальті, я думаю. Може, я виграю якраз в серії пенальті. А може, і зараз заб'ю гол. Ні, зараз не заб'ю гол, на жаль. Вище ковен кедом врум врум врум. Ні, зараз заб'ю гол. Да! Все, серії пенальті не буде! Все, ура! Серії пенальті не буде, це вже очень хорошо. Головне, щоб вони мені зараз не забили. Да! Да! Да, я виграв цей турнір. Хух! Це було трохи складно, але. Ну що, готові? Це прикольно. Будь ласка, будь ласка, один-один хороший. Фігня, походу, якась попалась. Блін, 84-й. Слухайте, я зараз, по-моєму. Стоп, а може ще один? Може, ні. А, може, оце може? Ні. Я зараз, на жаль, не можу ще один ніякий турнір пройти. Виштап, шнапі, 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 шнап. Вишнап, шнапі, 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 шнап. Виштап, шнапі, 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 шнап. Блін, от мені би ще 10 гемов, і все. Що тут в екстра таймі дадуть мені? Нічого поки. Окей. Та якось воно так якось закончилось це відео, якось странно немножечко. Ну, слухайте. Ну, відео буде дуже коротке. Я надіюсь, що його захоче хтось дивитися. Подивіться, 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 подивіться. Подивіться. А, і так, друзі, даю вам 3 секунди, щоб ви підписались, нажали колокольчик і поставили лайк, підписались і нажали на колокольчик. Даю вам 3 секунди. Один, два, три. Лайк поставили, підписались, колокольчик нажали. І ще одна просьба. Зараз відправляйте кожному другу, якому. Я хочу до кінця літа набрати 200 підписників. Я розумію, 61 підписник, блін, за полтора місяці це якесь сумасшествие, я розумію. Але, будь ласка, зробіть цю мечту для мене. Позяться. <laughs> Ладно, добре. Надіюсь, вам це відео дуже сильно сподобалось. Ну і що? І всім пока-пока!